Незаконні вирубки лісу, вивіз гравійно-піщаної суміші, стихійні сміттєзвалища та незаконне будівництво міні-ГЕС. У своїй доповіді начальник Держекоінспекції в області розповів про екоситуацію на Прикарпатті.
Сільських рад Галицької влади та місцевого самоврядування дасть можливість
Зокрема, пояснив, чому такий ажіотаж довкола лісів НПП «Гуцульщина».
На одній площі, по суті, три хазяїна. От вони між собою ворогують, і тому така складається ситуація. Того року нами була проведена планова перевірка на НПП «Гуцульщина» і було виявлено збитків на суму близько 340 тисяч гривень. Це сама Гуцульщина. Також була проведена планова перевірка Кутський лісгосп, там було нараховано 1 мільйон 120 тисяч гривень, справа, яка зараз перебуває в суді. Піймаємо когось на газоні чи там гілку новенькому, напевно, мінімальна є сума.
Однак до нього виникло багато запитань, зокрема від керівництва області. Мовляв, аби збільшити повноваження, які дозволяють більш строго наказувати порушників, від Держекоінспекції звернень не було.
В експлуатацію, поки дотримується проект будівництва.
У мене є неодноразові звернення від жителів, що якщо взяти Буковель, там централізовано більш-менш наведений порядок, ну відносно можна казати, то рухаючись в напрямку вже Поляниці, там взагалі Шанхай. Скажіть, як ви керівник.
Справа в тому, що законодавець при введенні в експлуатацію.
Ні, то, що законодавець, то, що ви мені зараз кажете, всі постанови, всі обмеження, мала кількість людей, нестача бензину, бездіяльність виконавчих всіх служб і контролюючих і т.д. і т.п. Я знаю. Що ви, як керівник, конкретно, які дії зробили?
Пояснень Стефурака виявилось недостатньо. Олег Гончарук визнав роботу обласної Держекоінспекції незадовільною. Своє невдоволення станом розгляду звернень Державною екологічною інспекцією також висловили і депутати обласної ради, голови райдержадміністрацій та громадські активісти. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.